Дружболандія! Давай дружити разом.
Вітаємо всіх, хто до нас приєднався. Сьогодні пропонуємо вам продовжити нашу подорож Туреччиною. Тож, поїхали!
Історія зі стародавньої книги.
Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я розповім вам одну дуже стародавню історію про те, як віра однієї людини допомогла врятувати цілий світ. Колись давно наша земля була зовсім іншою, ніж ми знаємо її сьогодні. У ті далекі часи не було ні зими, ні осені, ні високих гір, ні безкрайних океанів. Люди жили дуже добре, але мало хто з них слухався Бога. Навіть своїх дітей люди не вчили любити добро і чесне життя. Всюди панували обман, зневіра та непослух. Як, мабуть, жалкував Бог, що люди обрали таке негідне життя. Господь вирішив, що залишається лише один вихід – послати на землю великий потоп. Але Господь дуже любив людей і не хотів, щоб з винними загинули невинні. Серед зіпсованих гріхом людей Бог знайшов Ноя та його сім'ю і посвятив їх у свої плани. Ною дуже важко було повірити словам Бога про потоп, адже на той час ніколи не було дощів, бо земля зрошувалася росою. Але Ной довірився його обітниці про спасіння і почав будувати великий корабель, названий Ковчегом. Всі 120 років, поки йшло будівництво, сім'я Ноя розповідала людям про біду, що насувається, і про те, що з милості Божої всі бажаючі можуть знайти спасіння в ковчезі. На жаль, люди давно вже перестали вірити Господнім словам і сміялися над Ноєм. Нарешті ковчег був побудований, і Ной знову звернувся до людей з проханням про покаяння і порятунок в ковчезі. Але вони, як і раніше, не слухали його. Навіть коли тварини та птахи стали по парах заходити до ковчега, люди наполегливо не хотіли вірити в те, що Бог виконає свою обіцянку. Слідом за тваринами в ковчег увійшла сім'я Ноя, двері зачинилися, і через 7 днів на землю пішов небаченої сили та могутності дощ. За 40 днів та ночей уся земля була вкрита водою, і лише жителі ковчега були врятовані.
Після потопу, коли вода зійшла, Ной вийшов з ковчега і не впізнав землю. На ній не залишилося нічого, що нагадувало про її колишню красу. Але завдяки тому, що він повірив Богові і виконав усі його накази, він і його сім'я отримали можливість продовжувати жити на цій землі. Господь пообіцяв, що води потопу більше ніколи не накриють землю, і на згадку про свою обіцянку створив веселку в небесах. Так віра Ноя допомогла врятувати весь наш світ.
Ти Бог, що землю сотворив, людей сумлінням наділив, завжди тебе в творінні пізнаю я. Ти чиниш чуда на землі, ти бачиш все, що є в мені, тобі співати хочу, Алілуя. Алілуя, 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 Алілуя.
Спасибі, Боже, що даєш життя і прощення без меж, без тебе навіть мить не проживу я.
За радість сум, за світло тінь, за чарівного неба синь, за кожен новий подих, Алілуя, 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 Алілуя.
Життя прожить, щоб тільки вірить і любить, від тебе лиш спасіння потребую. Служити хочу лиш тобі і знать, що ти живеш мені, тобі серце лється, алілуя, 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 алілуя.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Дивовижні екскурсії по біблійній Турції. Антакья, Антіохія. Затишне місто на сході Туреччини, оточене горами, скрізь сади з найсмачнішими мандаринами, апельсинами та лимонами. У цьому місті Варнава організував одну з перших християнських громад, привів на допомогу Павла із Тарса, і тут віруючих вперше почали називати християнами. Звідси Павло вирушив у подорож. Вирушаймо і ми. Селевія або Селевкія. Залишивши Антіохію, Павло і Варнава пішки, а ми на машині, дісталися Селевкії. Колись це було місто-фортеця з потужними стінами та величезними воротами. Нині залишилися лише руїни. Але ж які гарні, як у мультику про Мауглі, посеред лісу зруйноване місто. Звідси Павло із супутниками відплив на Кіпр. А ми?
Тарсус. Ми їдемо до рідного міста Павла. Тарсус, у давнину Тарс. Дивно, але ми не знайшли ні пам'ятника, ні музею, нічого, що було б пов'язане з апостолом. Цікаво, чи знають мешканці міста про нього хоч щось? Перге, в давнину Пергія. З Тарсусу добираємось до Пергії. Шлях не близький. Деніс просить розповісти йому про Павла. До речі, він добре розмовляє російською, а я поки що всього кілька турецьких слів вивчив. Отже, Павло невтомний проповідник, стійка і безстрашна людина. У своїх мандрівках він подолав тисячі кілометрів на кораблях, на мулах, а найчастіше пішки, ночуючи просто неба і на заїжджих дворах, харчуючись жменею маслин або коржами, відчуваючи тисячу незручностей і небезпек. Як часто він бував на краю загибелі. Більше 20 років за велінням Бога і велінням власного серця він проповідував про Ісуса Христа. «Справжній зберігач», – сказав Деніс, вислухавши мою розповідь. А ось і Перге, точніше те, що збереглось від цього величного і багатого міста. Ми подивилися руїни амфітеатру, терми римські лазні, Асклепіон, стародавню лікарню, а тепер на північ, в Антиохію Писидійську. Іконія, нині Конья. Дісталися досить швидко, а Павлові з Варнавою знадобилося кілька днів. Добре, що римляни всюду проклали дороги. До речі, багато хто з них добре зберігся до нашого часу. Оточене садами місто схоже на оазис в пустелі, на дуже великий оазис, бо тут живе не менше мільйона людей. Багато музеїв, старовинна фортеця, гроти та водоспади. Після 9 вечора у місті настають спокій і тиша. І тут багато людей послухали проповіді Павла і повірили. Великі чудеса здійснив Бог його руками. Але багато юдеїв знову повстали і навіть робили замах на життя Павла і Варнаву. Їм довелося піти в Лістру та Дервію. Антіохія, нині місто Ялвач. 2000 років тому в цьому багатому місті проживало багато євреїв. Їм і почав проповідувати Павло. Але євреї відкинули звістку про Христа. Проте його уважно слухали ті, хто зовсім нічого не знав про Бога. Розлютившись, євреї вигнали проповідників із міста Лістра і Дервія.
Тут вони також організували нову громаду, зцілили хромого від народження, але із цих міст також невдовзі довелося піти. Поверталися Павло і Варнава тим самим шляхом, що й прийшли. А ми вирішили побувати в Каппадокії, у підземних містах християн. Деринкую. Каппадокія у перекладі з турецької – країна прекрасних коней. Коней ми не побачили, зате повітряних куль там дуже багато. Деринкую означає глибока криниця, а ось це правильно, у ньому 18-20 поверхів униз. Щоправда, розкопали тільки до 8-го. Тут могли спокійно жити 500 тисяч людей. Християни збудували це місто, щоб рятуватися від гонінь. Схема підземного міста. На першому та другому поверхах були спальні, місіонерські школи, церква, кухня, продуктові склади і навіть хліви для тварин. Нижче склади зброї та укриття на випадок небезпеки. Є тут і глибокі колодязі, через які мешканці діставали воду із чистих підземних джерел. До речі, з нижнього поверху і до виходу з міста 204 сходинки. Уявляєте? Тож фізична підготовка у мешканців була пречудова. Чого не скажеш про мене? Все, починаю займатися спортом.
Всім привіт! Час вчити англійську. It's English learning time. Ну що ж, продовжимо нашу тему знайомств. Сьогодні ми вивчимо ще декілька фраз. Чи знаєте ви, як запитати, де ти живеш? Where do you live? Я живу в Вінниці. I live in Vinnytsia. Скільки тобі років? How old are you? Мені 10. I am 10. Як ти? How are you? Я добре, дякую. А ти? I'm fine. Thank you. And you? Давайте спробуємо уявити і проговорити знову такий діалог. Where do you live? I live in Vinnytsia. How old are you? I'm 10. How are you? I'm fine, thank you. And you? Давайте повторимо ще раз. Де ти живеш? Where do you live? Я живу в Вінниці. I live in Vinnytsia. Скільки тобі років? How old are you? Мені 10. I'm 10. Як ти? How are you? Я добре, дякую. А ти? I'm fine, thank you. And you? Ну от, тепер ми вміємо спілкуватися з незнайомими людьми. Сподіваюсь, ці нові фрази стануть вам у пригоді. Bye-bye!
Знайомство з тваринним світом.
Тварини Турції. Ви вже зрозуміли, що Туреччина дивовижна країна. Підземні міста, галасливі базари, багата історія та надзвичайно гарна природа. І тварини тут також надзвичайні. Наприклад, такі. Птахи-бджолоїди. Дивно, але ці птахи люблять їсти ос, джмелів та бджіл. За день одна пташка може з'їсти близько 250 комах, а за 20 днів вириває норку завглибшки 1 метр. Ось яка працьовита. Тільки бджолярі дуже незадоволені, адже пташки часто поселяються недалеко від пасіки. Кішки з різними очима. Туреччина – країна кішок. І у великих містах, і в маленьких селищах кішок безліч. Але живе на сході Туреччини в районі озера Ван дивовижна біла кішка. Одне око у неї блакитне, а друге жовте. Мало того, ця кішка чудовий плавець. Варто їй почути звук води, що наповнює ванну, як вона відразу ж прибіжить і вимагатиме скупати її. Крім того, ванська кішка дуже любить слухати музику і їсти солодощі, особливо шоколад. Тож його треба ховати від неї подалі. По-перше, тому що шкідливо, а по-друге, тому що ванська кішка дуже стрибуча. Сидячи на підлозі, вона легко застрибне на найвищий холодильник. Карета, карета. І до чого тут карета, запитаєте ви? У тому то й річ, що карета-карета – це великоголова морська черепаха. Її величина досягає 1,5 метра, а вага майже 100 кілограмів. Пляж Ізтузу в Туреччині часто називають Черепашим островом. Саме сюди щороку вони припливають для народження своїх дитинчат. Задніми лапами мама черепаха вириває безліч ям. Потім, вибравши з них найкращу, вона відкладає в неї всі свої яйця. Маленькі черепашки з'являються на світ через 2 місяці, і вони мають самі дістатися до води. Діти повзуть у напрямку місячного світла, що відбивається від води. Якщо вони помиляться, то загинуть під спекотними променями сонця. Те, що весь пляж покритий найтоншим білим піском, виявилося, що подобається не лише черепахам, а й людям. Багато туристів приїжджають сюди на відпочинок. Але коли приходять черепахи, то пляж закривається. Його охороняють від кішок, собак та лисиць, а ночами не дозволяють запалювати світло, щоб черепашки, що вилупилися, не збилися зі шляху і могли доповзти до води. Якби скрізь так любили та захищали природу, як у Туреччині, наша земля стала б ще прекраснішою.
А ти знав?
Покопаємо? Що ти уявляєш, коли чуєш про скарби? Зачинений сундук з золотом чи печеру, заповнену алмазами чи рубінами? Є люди, які все своє життя шукають скарби. Але не сундуки та печери, а міста, країни, піраміди та багато іншого. Ці люди – археологи. А ти знаєш, як ведуться розкопки? Насамперед, всю ділянку розбивають на рівні квадрати за допомогою кілочків. Кільця нумерують і наносять на план. На цьому плані згодом відзначають знайдені предмети. Розкопувати доводиться не лише лопатою, а й ножом, медичним скальпелем і навіть акварельним пензликом. І все для того, щоб не зашкодити знахідки. Адже треба ще зберегти їх, докладно описати, сфотографувати, скласти план споруд, провести аналіз. Нічого собі робота! У Туреччині є місце, яке приваблює багатьох археологів. Щоправда, уряд майже нікого туди не пускає та не дозволяє вести розкопки. Тому останні дослідження провели за допомогою спеціальних приладів – металошукача та особливого підземного радара. Радар просвічує землю і сам малює картинку того, що під землею. А знаєш, де це місце? У Туреччині в Араратських горах. Багато вчених вважають, що там ковчег Ноя, але точно сказати про це можуть лише розкопки.
На цьому у нас все. До нових зустрічей!
Дружболандія.